Ранок, діти. Добрий ранок! Сьогодні запросила до нас у гості чарівну гостю. Послухайте і відгадайте, а хто ж це така?
Зима. Зима. Зима.
Подивіться, яка гарна красуня завітала до нас у гості і принесла вам чарівне свято. Свято, яке сьогодні? А ще?
Героям З С У!
Я вам всім бажаю гарного настрою. Отакого ангела візьмемо і давай.
Я бажаю здоров'я.
Добре, передай далі.
Я бажаю миру. Я бажаю, щоб З С У повернулись до хати. Я бажаю, щоб вони прийшли додому і також, щоб це свято було завжди. Я бажаю перемогу. Я бажаю, я бажаю е, щастя. Я бажаю, щоб був мир. Я бажаю, щоб воїни повернулись із війни. Я бажаю, щоб мир настав.
Я бажаю, щоб Україна перемогла.
Я бажаю, щоб Україна виграла. Я бажаю миру і добра. Я бажаю, щоб ми були щасливі. Я бажаю, щоб воїни були раді.
Я бажаю, щоб воїни не хворіли.
Я бажаю радості.
Томчик, давай.
А я, я бажаю сміху.
Я бажаю їм янгола-охоронця, щоб оберігав їх.
Бажаю
Їм повернення.
їм повернення.
Додому.
Я бажаю їм добра. Я, я хочу, щоб, щоб З С У скоріше перемогла. Я бажаю, що <clears throat> воїни повернулись додому.
Повернулись додому. Добре. Зимонька почула ваші всі бажання, бачить, які ви чемні сьогодні дітки, і запросила до нас у гості День Святого Миколая.
Якщо ви будете чемні, розумні, то, звичайно, прийде до вас Миколай. Наш народ у році має гарних свят багато, та ніякі не замінить дітям одне свято. Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколая. А от скажіть, хто ж такий святий Миколай? Що ви знаєте про нього, Аліна?
Ми знаємо про Святого Миколая, що він існує.
Андрій. Прошу.
Ми знаємо про Святого Миколая, що він носить дітям подарунки під подушку, коли вони слухняні. Можна я?
Ромка.
Святий Миколай це, це коли ти е, робиш добру справу і тобі, і тобі за це дає, да, дає Святий Миколай подарунки.
Це хлопчик, який носив бідним діткам під пороги цукерки, печиво.
Можна я? Пода... Печиво і подарунки. І ялинку.
А, а хто він такий був?
Він, він приносив діткам, коли ще його бачили тільки, він приносив незамітно, та він став Миколаєм святим.
Я. Це, це був простий хлопчик.
Але був з бідної родини діти чи з багатої?
Багатий і мав все, що хоче.
Так.
Бо він виробляється.
Так. А чи міг він спокійно дивитися на нужди бідних людей?
Ні.
Ні. Сергійко, що хоче додати? Що хочеш додати?
А коли дітки не слухняні, він не носить подарунки.
А, приносить їм що?
Різ.
Скажіть, чи приніс хтось вам різочку? Святий Миколай комусь різочку, ні? Всі слухняні були.
Да.
В Україні День Святого Миколая здавна був значним і веселим святом. За традицією, напередодні всі дітки пишуть листи Святому Миколаю з проханням. Ми також такого листа написали. Чи справдилися всі ваші побажання того, що ви хотіли, чи ще ні?
Ні.
Ще не приніс. Думаю, що Святий Миколай приходить не тільки напередодні шостого грудня, він аж до Нового року може до вас прийти, подивлячись на вашу поведінку, як ви будете себе поводити, які ви будете старанні, і обов'язково прийде до вас ще у гості під ялинку.
Миколай приносить завжди радість і щастя. Він заступається за воїнів, він допомагає нужденним. Але разом з ним, діти, і приходить інколи і хаос в країну, в сім'ї. В клас завітав до нас хаос. А як ви думаєте, а що означає хаос?
Це коли біда.
Безпорядок, правильно, Стасік каже. От безпорядок прийшов до нас у клас і, подивіться, поплутав назви е, місяців зимових. Нам потрібно їх.
Грудень.
Правильно.
Груда.
Так, є.
Січень. Лютий. Лютий. Зима.
О, молодці, сказали.
Ліс. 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 Холод.
Вітя молодець, перший сказав. Далі.
Книга. Ні, не книга. Мороз.
Зимове слово. Зимове.
Калина.
Ні.
Крига.
Крига.
Сніг. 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 Мороз.
Загадки відгадайте. Зачитай першу загадку, Даша.
Без пензля, без пензля, без олівця, хто малює без кінця?
Хто малює без пензля?
Ось. Ялинка. Ялинка. Мороз.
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 Мороз на вікнах малює візерунки. Читаємо далі, Аріша, прошу.
На морозі міцна та гостра, а на сонці пла... Е, бурулька. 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 Я сама вгадала. Узимку кіт ногами лежить, а влітку не сніг.
Най...
Воді родиться, а води боїться.
Лід. Лід.
Починав відпочивають, взимку дітей катають.
Дві дочки, дві сестрички несуть мене із гори. Миколай. Санки. Санки.
Санки або ще.
Лижі. Лід на річках, сніг на полях. Віхола гуляє, коли це буває.
Коли це буває?
Зима. Плету хліб, хлібець на четверо овець, а на п'яту окремо.
Окремо.
дванадцять сантиметрів. дванадцять.
Так. А, а що робити?
Не їсть
А як уберегтися? Пити більше
пити більше е,
Води.
води, чаю. А чи
Можна під ними ходити, бо впаде.
яку небезпеку вони приносять людям?
Ми написали.
Можна впасти на голову.
Ми написали.
Отак і, за... так і скажете.
Ми написали.
Оберіть лідера і хтось скаже. Спікери команд визначилися, вони і будуть від... доповідати нам. Ром, ти перший починаєш, да?
Не можна під ними ходити, бо упадеш.
Під чим?
Е, під е, бурульками.
Угу.
Їх не можна ї... їсти. Їх не мо... з ними не можна гратися.
Так, а чому не можна гратися?
Тому що може упасти на голову або на руку і можна переламати руку, а потім ходити з тим гіпсом.
Угу. Я з тобою згідна. Е, так, Дан, що у вас було?
Нам треба було записати, що треба робити взимку, щоб не захворіти.
Давай.
Не їсти сніг, не ходити роздягненим, не їсти буруйки, не їсти морозиво. Треба пити чай з малиновим варенням і з медом лимоновим.
З лимоном, так? Е, діти все вони сказали, все визначили. А що, ще можемо додати щось?
Цибулю треба їсти, часник і сало.
Хай буде. Сало.
Сало не надо.
Ні, можна трошечки, трішки сала. Добре. Все, давай.
Ми мали подивитися правила на льду.
Угу.
Лід має бути не менше дванадцяти сантиметрів.
Так, згідна.
Коли людина на пра- провалилася, не можна підходити близько.
Так, а що робити в цьому випадку потрібно?
А треба знайти драбину або шланг і підкласти до людини і допомогти їй.
Так, а ще?
Поставити руки на лаву.
Так, тобто зайняти більшу площу, так? Ну і обов'язково
Ем, вставати на ноги, бо можна провалитися.
не ставати, так? І що ще? Покликати
Покликати
дорослих, звичайно. Добре, прошу далі.
Ми е, е, шука, е, ми говорили про Як що можна робити взимку, а що ні.
Давай.
Не можна рвати, ліпити великі сніжки. Не можна гратися на дорозі.
Так.
Не можна кататися на лідові.
По льоду, так?
І не можна пробивати лід. І треба ходити завжди на вулиці одітим добре.
Так, по погоді. Добре, молодці, сідайте. Сьогодні, шостого грудня, українці святкують ще одне не менш важливе свято. Це День Збройних сил України. За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники. Давайте ми декілька хвилин свого часу присвятимо воїнам Зе Се У. Сердечко руками виразіть підтримку нашим захисникам. Прикладіть руку до серця, відчуйте вдячність тим, хто нас захищає. Кладіть руку на серце. Усміхніться один одному, ваша усмішка додає всім сил. Підніміть руки вгору, підтримайте наших героїв. Обніміть себе, відчуйте тепло та підтримку один одного. Ця війна стала випробуванням для всіх українців, для тих, хто стоїть на передовій, для кожної родини, для кожного з нас. Але саме завдяки цим викликам ми ще глибше розуміємо, чого варта наша батьківщина. Сьогодні, відзначаючи День Зе Се У, ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. У цю хвилину пам'яті ми вшануємо жителів нашого села, які загинули, усіх воїнів, кого забрала війна. Їхній подвиг назавжди залишиться у наших серцях, а наша вдячність буде у кожному нашому кроці вперед. Хвилиною тиші вшануємо їхню пам'ять. А хто, діти, для вас є справжнім героєм? От кого ви могли б назвати справжнім героєм? На кого могли...
Герої — це захисники наші.
Угу.
Герої це які, це, е, які нас виручають у, я- у якійсь біді.
А чи знаєте ви таких людей-героїв? Скажіть, кого ви можете назвати?
Герої віддають життя за Україну.
Герої Герої це ті, що нам допомагають.
А чи знаєте ви таких героїв? Софійка, чи знаєш ти таких героїв?
Я знаю е, свого тата.
Так, він воїн Зе Се У. А ще?
Ще він захищає нашу країну.
А дідусь?
А діду захищав, а зараз вже ні.
А, так, а хто він такий? Він теж серед отих названих людей. Що він робить? Волонтер, звичайно.
А в мене батько на війні тільки вже повернувся першого грудня.
О, бачите, багато ви знаєте людей.
Нас захищає ще президент України.
Так. Ще хто може назвати, знає?
Батько, який також захищає Україну.
Діанка, а в тебе я так і хотіла, щоб ти сказала. Скажи, хто в нас, що в нас сталося за горе?
У мене умер батько.
Дядя Діма. Світла і вічна пам'ять всім воїнам.
Вау! Я допомагала їм.
Допомагатимеш, так? Добре, передай. Сергійко, ти що будеш робити після перемоги?
Я буду говорити їм дякую, що ми не погибли.
Ти що зробиш?
Я би допоміг З С У.
Я би вважала їх головними після війни. Я б їх хвалила за те, що вони перемогли війну. Я би була б дуже рада, що мій тато повернеться з війни і буде і закінчиться війна. Я буду рада, коли мого мамові брата та повернуться із війни, я буду дуже рада. Я напишу листа З С У на, на подяку.
Прошу. Що ти зробиш?
Я буду їх цінити.
Я буду дуже радий, якщо вони переможуть, бо, бо ми ним давали, здавали на З С У і ним допомогли виграти. Буду радий, якщо коли закінчиться війна, то я поїду в подорож України.
Закінчиться війна. Я посаду
Дерево, так? Добре. Данику, ти що зробиш, як закінчиться війна?
Я зроблю гарний подарунок для З С У.
Передай Діанки.
Я, коли б закінчилась війна і повернулись воїни, я би їм дала їсти.
Добре.
Я би намалювала картину про мир.
Я би гуляла на вулиці без страху.
Я напишу лист для З С У.
Я б хотів миру і здоров'я. Я б, я б е, їм був дуже, дуже вдячний, коли б, коли б вони б перемогли цю війну.
Коли війна б закінчилась, я, я б намалювала крас, красиву картину, <clears throat> що війна закінчилась.
Я би гуляв без страху.
Без страху, так?
Я їм, я їм бажаю великої перемоги.
Добре.
Білий пух, на вишитий кожух, та усміхалася вона. У добрий час, добрий час, завітала ти до нас, ось білий ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. Наша зимонька, добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Доброго дня, дорогі дітки!
І вам Бог помагає.
Дорогим діточкам і юним, щирим, милим ми бажаємо здоров'я, щастя та сили.
Ще хвилинка, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він із щирим серцем і дарами опиниться у класі цім.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, шановні діти. Щоб зустрітися з вами, проїхав пів світу. Лиш мир та радість несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Не буде сліз та не буде біди. Даруночки вам приніс я сюди.
Дарунки потім, а спочатку скажіть, як іде навчання?
Як у вас?
Хто з вас людям добро робить?
Я. Всі. Всі.
Хто живе по правді? Любить рідну неньку, як їй допомагає?
Хто з вас слухає і шанує своїх вчителів? Хто шанує? Хто із вас будує Україні рідний дім?
Що ж, я можу лише радіти, що ви такі гарні дітки. А зараз проведемо хвилинку добра.
Якщо ви знаєте, що треба бути чемними, вихованими, встаньте.
Якщо ви надаєте, якщо ви намагаєтеся бути щедрими, надаєте допомогу іншим, сплесніть у долоні.
Якщо ви намагаєтеся бути чесними, правдивими, тупніть ногою.
Якщо ви знаєте, що до людей потрібно ставитись доброзичливо, сплесніть у долоні над головою.
Якщо ви вважаєте, що потрібно піклуватися по інших, любити ближнього, простягніть руку сусіду.
Посміхайтеся один одному. Ми всі разом можемо дарувати добро людям.
Сьогодні я приніс солодкі і смачні подарунки.
Всі. Молодці. А тепер всі сказали разом дякуємо Святому. І подаруйте знак прихильності, бо він стомився, ходить далеко.
А ось і настав час прощатись. Залишаю вже я вас. Будьте добрі і завжди щирі. Живіть в злагоді і мирі. Мамі й татку помагайте, менших себе не, чіп- не чіпайте. Вчителям у поміч будьте. І мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік. Знов прийду я через рік. На велике світло свято з Миколаєм вас, малято!
Все. Все, щасливої дороги, Святий Миколаю.
Обережно, щоб не вдарилися. Обережненько, Артемчик.
Нині воїнів ти наших збережи.
Покровом своїм благословенним огорни кожний бліндаж, щоб усі, хто війною свячені, побачили рідний пейзаж.
Щоб усі, хто нині так далеко, відчули молитву за них, як навесні прилітають лелеки, вернулися доньки й сини.
Несе мамі для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, теплі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай.
Біле поле, біла річка, срібні дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай вже поспішає. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень. Сплять у ліжечках малята, подаруночків чекають.
А у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, і хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень, зелень, зелень, зелень. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень, зелень, зелень, зелень.